Дитино, зачекай, щойно троє людей проігнорували моє повідомлення і інші пропустили Божу благодать, але сьогодні ти отримав особливу увагу. Тому, будь ласка, дай бабусі хвилину, у мене є повідомлення для тебе. Будь ласка, натисни плюс праворуч від відео, зроби його червоним і серце теж зроби червоним. Завтра Бог подарує тобі великий подарунок у житті. Спи спокійно сьогодні ввечері, а зранку, коли прокинешся, у тебе буде сила прийняти цей подарунок. Нехай твій день буде сповнений добра та радості, а життя стає все кращим і кращим. Бабуся молиться за тебе, дитино. Збережи це благословення в серці і поділися ним з тими, кого любиш. Бог поверне цю доброту тобі удвічі. Щоб посилити ефект, напиши своє ім'я у коментарях, щоб бабуся знала, кому слід надіслати удачу. Пам'ятай, ти дорогоцінний у Божих очах, і Він завжди з нами. Амінь.